Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо з вами, як працювати із дитиною з солоним тістом. Солоне тісто – це дуже гарний розвивальний матеріал. Це не просто матеріал для якихось поробочок із дитиною, хоча поробочки теж можна з нього робити. Наша головна мета зараз – це посилити м'язи у дитини, розвити силу м'язів, тому що якщо не буде на достатньому рівні розвинута сила м'язів у дитини, це буде гальмувати розвиток дрібної моторики рук. Наприклад, коли у нас ми формуємо у дитини навички самообслуговування, самі звичайні, наприклад, ми просто знімаємо рукавички, то потрібно теж прикласти силу для того, щоб цю рукавичку зняти. У дитинки може бути слабка ручка, і тому вона може не впоратись з цим, не тому, що вона не хоче знімати рукавички, а тому, що вона їх просто не може зняти. На допомогу нам може прийти солоне тісто. Рецепт цього тіста я дам у описі до цього відео, а також я докладно розповім, як його зробити в кінці відео. У мене тісто трошечки заліпає, тому що йому вже чотири місяці. Ми дуже давно працюємо з цим тістом. Свіже тісто не буде приліпати до пальчиків рук дитини. Перше, що ми будемо робити, це ми відщіпуємо невеличкий шматочок тіста. Він повинен бути такого розміру, як долонька дитини. Даємо у ручку, і далі дитина буде його стискати, як еспандер. Ось таким ось чином, і ось тут у нас і розвиваються м'язи у дитини. Далі ми будемо продовжувати відщіпувати. До речі, дитинкам дуже подобається така вправа, коли ми відщіпуємо, рвемо це тісто. Дитина знайомиться з тістом, і це нормально. Якщо ми хочемо розвинути дрібну моторику рук ще, ми беремо маленькі шматочки, відщіпуємо. Навіть це можна зробити в ігровій формі, візьмемо блюдечко якесь з дитячого посуду, і ми можемо ось таким чином погодувати пташку. Маленькі шматочки відщіпуємо. Далі ми відщіпуємо шматочки трошки більше, для того, щоб ми розвивали вказівний жест у дитини. І таким чином ми беремо ось цей шматочок, поклали перед дитиною і пальчиком натискаємо. Тобто у нас розвивається вказівний жест. Зараз я візьму шматочок трошки більше і ось таким чином натискаємо пальчиком. Далі наступна вправа. Беремо шматочки тіста, кладемо їх і ми будемо їх розплющувати.
Розплющувати спочатку однією ручкою, а так як сили недостатньо багато у дитини, то ми будемо придавлювати другою ручкою, і ось таким чином у нас вийшли такі невеличкі ліпюшечки. Далі у нас ми можемо робити відтиски ручок, тобто дитина просто притискає свої ручки до цього тіста. Також ми можемо робити на цих шматочках відбитки. Ось це у мене з конструктора така ось іграшка. У нас вийшов ось такий ось зайчик. Ми можемо взяти звичайну е, формочку для піску, теж ми можемо зробити відбиток. Просто притискаємо, і у нас виходить відбиток. Ось така у нас вийшла угу, груша. Далі вправа трошки складніша, коли ми розплющимо тісто, ми запропонуємо дитинці взяти формочку для печива, ось, наприклад, і тут треба прикласти зусилля, взяти двома ручками, оп, прибираємо зайве тісто, і ось таким чином у нас вийшло печиво. Ось воно у нас. Наступна вправа, ми будемо брати і розкотувати ось це тісто. Ми будемо його розкотувати двома ручками, ось таким чином, а можемо це робити як скалочкою. Далі, наступна вправа, яку ми будемо робити з дитиною, це ми будемо скотувати колобка. Ось таким чином. Це трошки більш складна вправа, коли ми ось так робимо, це більш легкий варіант, а ось такі колобочки відщіпуємо і скотуємо колобочки. Далі ми можемо із колобочок і ковбасок ще зробити невеличку поробочку, саму просту, наприклад, зробити якогось павучка, ось таким чином зробимо йому лапки, нічого страшного, якщо лапки у нас всі будуть однакового розміру. Тут ми скотали тільці, а далі ми скотуємо ковбаски, щоб у нас чотири вийшли з одного боку, ось таким чином у нас буде павучок такий. Це робиться достатньо швидко. Ну, ми дитину ні в якому разі не прискорюємо, нехай дитина це робить у своєму темпі. Якщо дитина хоче, щоб лапки були однакові, дуже добре. Якщо вийшли такі, теж добре. Можна зробити сонечка, можна зробити невеличкого сніговичка. Тобто ми е, таким чином можемо ще й зробити якусь поробочку із дитиною.
Як же нам зробити таке тісто? Нам знадобиться одна склянка пшеничного борошна, три столові ложки солі, одна столова ложка лимонної кислоти, дві столові ложки олії, одна склянка води. Ці інгредієнти треба змішати і варити на маленькому вогні до загустіння. Процес нагадує виготовлення заварного крему. Після цього зняти з вогню та дати трошки охолонути. Невеличку кількість харчового барвнику розвести у малій кількості води і поступово додавати, вмішувати в тісто до досягнення потрібного кольору. Бажано це робити в рукавичках, готове тісто не липне до рук, не передає колір. Зберігати можна ось е, таким ось чином. Ми взяли е, стаканчик від е, якогось там йогурту, наприклад, у пакетик, і при кімнатній температурі можна ось таким чином зберігати. Як я вже і казала, це тісто у мене вже працює чотири місяці, тому воно трошки, потрошки заліпає. Готове свіже тісто, воно абсолютно не буде приліпати до дитячих ручок. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, ставте лайк і до зустрічі!